Сьогодні ми з вами пограємося в гру, яка називається "Поясни, що спільного". Подивись на картинку та назви предмети, які ти бачиш. Голка, їжак, кактус та ялинка. Що в них є? У них є колючки. І що вони роблять тими колючками? Коляться. Ось ми з вами і дізналися, що в них є спільного. Це колючки і те, що вони вміють колотися. А що ж ми з вами бачимо на цій картинці? Так, ми бачимо бурульки, морозиво, сніжинку та сніговика. Як ви вважаєте, що в них спільного? Вони всі які? Холодні. А що зображено на цій картинці? Літак, стріла, пташка та метелик. Вони всі що вміють робити? Літати. Що зображено на цій картинці? Мед, смола, ліпка стрічка, клей. Що в них, дітки, спільного? Вони всі липкі. А що ж ми з вами бачимо на цій картинці? Маяк, світлячок, лампа та світлофор. А що в них спільного? Що вони всі вміють робити? Так, світитися.